Від цієї ціни ви отримаєте тільки вогонь в своїй дупі і більше ніде. Це єдине місце, де ви отримаєте вогник і буде вам жарко-жарко. Отак от. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже, сьогодні будемо говорити про ціни, про реальні ціни. Я надіюся, ви вже зрозуміли, що будемо говорити про розводнячок, який Сеня Сенявич замітив на своїх роликах в Тіктокі. Давайте коротенька предісторія. Сижу, листаю Тікток, тут бац, тракторці підтягуються і дивлюся, ну реально нарізки з моїх відосиків. Тільки там пише, що ціна тисяча двісті, тисяча п'ятсот, наприклад, Кентавр сороковка можна взяти за дві, за дві двісті. І отакий от милий дядько, таким от милим голосом, будь ласка, послухайте.
Вітаю вас! На нашій базі розпродаж тракторів. Вони конфісковані, не розмитнені, тому ціна просто вогонь тисяча двісті доларів. Щоб дізнатись деталі та номер телефону, зайдіть за посиланням у профілі. Ніяких предоплат у нас нема.
От він розказує, що ціна просто вогонь. За пару сотень зелених ви можете вирвати нехилого коня, бо він що? Бо він конфіскат, він не розмитнений, або ще що, він без документів. Для всіх тих, хто погано соображає в цьому житті і хоче дуже легко розстатися своїми кровно заробленими грошима, я вам кажу зразу, в Україні не продається конфіскату, нерозмитнених і без документів. Даже якщо ви захочете купити БУ японця, і то, хай би його сюди ввезли як металолом, но по факту на нього будуть документи. В итогі на нього будуть документи. На любу техніку в итогі будуть документи. Такого, що продавали без документів, не існує. Раз. Друге. Якщо будете брати тракторці По такій бомбічній ціні, а ціна, як каже дядько приємним голосом, просто вогонь, то вогонь буде тільки у вас в дупі. І буде такий вогник-вогник, що буде дуже вам жарко. І потім будете плакати, чого я віддав тисячу двісті баксів, а мені ніхто нічого не привіз. Народ, це обман, такого не існує. Одразу же звернення до інших продавців. Ну і плюс ті, хто подивиться відео, то ви не полінуйтеся, візьміть, поділіться силочкою, скиньте цим продавцям, хай вони теж подивляться, тому що якщо подивитися в Тіктокі і просто забити конфіскат або нерозмитнений міні-трактор, то дуже багато-багато-багато от іменно такої інформації з такими відосиками, що, пожалуйста, купляйте. Там, звісно, розвод я вам точно не скажу, в чому заключається, но суть в тому, що вас просять переходити на їх телеграм-канал, а далі, я думаю, дані хлопці, учитывая, який вони взяли розмах, скільки вони створили цих каналів в Тіктокі, я думаю, вони до кожного конкретного покупця знайдуть такий конкретний підхід, що ви навіть не помітите, як саме їм віддасте свої гроші. Потім ви почнете плакати і почнете звертатися до тих продавців, наприклад, в яких ви думали, що ви купували. А там реально вони зі всієї України ці відео штампують. І буде такий парадокс, що, грубо говоря, і продавця зрозуміло, він тобі скаже, ну ти що, вообще взагалі не розумію, що це не може стільки міні-техніка стоїти. Реально тракторець коштує двадцять четвірка, грубо говоря, в районі шести-семи тисяч. Це така двадцять четвірка, скажімо так, не ух ти яка потужна і тому подібне, як ви любите, що вас на двадцять четвірку мост ставили від сороковки. Тобто це буде бюджетні варіанти. Але вони коштують від шести тисяч. Ну, трошки менше там сінтайчик коштує і наші шифінги. Ну ніяк не тисячу. Розумієте? І просто продавці хай подивляться і теж зроблять такі невеличкі відео в себе на каналах, викидають і скажуть, що хлопці, люди, ми цього не продаємо, у нас нема конфіскату, ми ними торгуємо, а це є обманщики. Бо потім людина, яка попадеться, вона що? Вона буде плакати. Як завжди, візьме телефон в руки і буде розказувати, що от його покохали погані продавці. І з одної сторони людина права, а з іншої сторони, а що ти вже візьмеш з цієї людини, якщо він півтори-дві тисячі віддав за сороковий трактор і тепер жаліється, що йому його не привезли. Розумієте? Ну, все одно, треба йти на опереження цих всіх продажних маніяків, які вам хочуть щось впихнути за дуже маленькою ціною. Хто хоче знати реальну ціну на міні-техніку, пожалуйста, зараз силочка зверху. Можете подивитися, там реально ціни, які є на трактори, реальні ціни. Конкретна модель, конкретна ціна, дивіться. Кому ліньки дивитися, то так, для общого розвиття, що ви розуміли.
Осінню і весною я полюбе знімаю обзор на ціни, які є. І там розказую, які ціни є на даний момент на техніку. Хто дивиться мої відео, то хоч плюс-мінус орієнтується в ценах. І знає, що якщо він десь позвонив в якийсь магазин інтернет, а нас же ж всі люблять в інтернеті, і йому кажуть, от, наприклад, ДТЗшка триста п'ятдесят четверта, ми вам її продамо нову за п'ять тисяч. А чого ж нову за п'ять тисяч? Та ви розумієте, вона до нас плила-плила і стала конфіскатом. І все. От ми її конфіскували і за п'ять тисяч вам продамо. Народ, він коштує вісім сто. І він так же само буде вісім сто коштувати. Якщо якийсь бізнесмен, давайте логічно вам цепочку построїмо, якщо якийсь бізнесмен волік сюди ці трактори, і в нього по ітогу їх конфіскувала наша держава, там за те, що він щось неправильно зробив, то повірте мені, держава не буде ці трактори продавати по п'ять тисяч. Питань нема, вона їх може продати по п'ять тисяч, як конфіскат, але вона їх продасть определенному чоловіку, який дивним чудом виграє цей тендер, про який ніхто, крім цього чоловіка, не буде знати. Розумієте? В ітогі ця людина ці трактори так же саме буде далі продавати за вісім тисяч сто доларів. Максимум, що вам можуть уступити на тракторах, будь-яких нових, це п'ятдесят-сто доларів. п'ятдесятку, як правило, уступають всі, соточку уступають тоді, коли ви, кроме тракторця, наприклад, берете фрезу, плуг, сажалку, копалку, тобто ви йдете комплектом. Тоді вам це зроблять, уступлять. Бо продавці зацікавлені в тому, що вони вам зробили невеличку скидочку, а потім ви до них приходите і будете далі купляти. Но немає продавців, які торгують в Україні конфіскатом і нерозмитненою технікою, тому що такої техніки в Україні немає. Цей трактор не може коштувати дві тисячі доларів на сорок коней. Тому що він в самому Китаї в кілька разів дорожче коштує. Розумієте? Плюс ще дорога, розтаможка і всі діла. А так кажу, всі, хто ведеться на ці відосики, можна зразу подумати, та хто ж на них поведеться, народ? Стільки коментів начитався. Куди їхати, як привезти, як замовити, а скільки буде коштувати така модель без документів і тому подібне. Я подавав на них жалоби в Тіктокі. Тікток сказав, браток, все нормально, не парся, це все хорошо, там нарушень ми ніяких не знайшли. Е, писав під кожним відео комент, що це обман. Е, чуваки легенько підтирають і, і все нормально.
Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Правильно, розумно підходимо до вибору техніки. В тому моменті, що ви свої гроші, навіть хай це буде півтори тисячі доларів, заробляєте дуже тяжко, а розстатися з ним можна дуже легко. І повірте мені, багата ви людина, бідна ви людина. Коли у вас заберуть півтори штуки зелені, грустно вам буде однаково. Все, народ, всім до побачення.